Всім привіт! 8:30 ранку, 29 грудня 2022 рік. По всій території України оголошено повітряну тривогу. У новинах пишуть про 100 ракет, які летять на територію України. Воду набрали, телефон зарядила. Молимось, сподіваємось на краще. 9:15. Немає, як ото кажуть, ні діла, ні роботи. Уламками збитої ракети пошкоджена приватна будівля в Дарницькому районі, Київ. Ракетна атака на Харків. Працює ППО Київська, Одеська, Полтавська, Миколаївська область. Знищено 2 ракети над Сумщиною.
Так сильно, що наймолодшого Костика ледь не втратили. Тоді родина виїхала до родичів у місто, а до рідного села повернулися після деокупації області. Там дали тимчасовий прихисток.
Дуже рада. Я сільської ради
На очах їхньої бабусі Ніни Іванівни нарешті сльози щастя, а не відчаю. Перспективи власного житла у родини були примарні.
Відбій повітряної тривоги. У нас трохи безлад. Хочу поприбирати у квартирі. Ну, як хочу, не хочу. <laughs> Так треба. Цю тумбочку віднесу назад у спальню. Комп'ютер, який тут був, переїхав у кімнату до Нікіти. Я згадала, що не показувала вам оце чудо. Зараз я нажму.
Розповідаю, як ця іграшка потрапила з пультом до нас додому. Напередодні Дня Святого Миколая Нікіта на роботі розговорився з дівчатами-офіціантами, розповів про свою дитячу мрію. Колись давно, ще діти малі були, на каналі Петра Порошенка п'ятому була така акція, що кожна дитина могла написати лист у студію, описати, що саме вона хотіла б отримати як подарунок на свято. І от вони декілька листів відкривали, зачитували їх, і потім за адресою надсилали подарунок, який був вказаний у листі дітям. Нікіта теж писав такого листа, але, на жаль, нічого з цього не вийшло. І от він поділився з дівчатами про такий випадок у своєму житті і сказав, що він дуже хотів собаку на пульті. Уявіть собі, це було за один день до Святого Миколая. Наступного дня він приходить на роботу, і дівчата дарують йому собаку його мрії. Ну, не собаку мрії, так, а іграшку його мрії. Уявіть собі. На пульті. Йому було дуже приємно і, він не очікував такого. Він просто так сказав, і де це можна було знайти цю іграшку? Ну, вважайте, ввечері сказала, наступного дня вони вже йому подарували. Отака історія. Для новеньких на каналі повторний короткий румтур. Старенькі потерпіть, це буквально буде пару хвилин. Це наша велика кімната прохідна, тут ніхто не живе. Тут мешкає синулька 19-річний. Далі рухаємося у ванну і туалет.
Спальня. До речі, я з Миколаєва привезла такий розумний годинник. Це подарунок. І багато часу він лежав у мене в коробці, бо світло вимикалось декілька разів на день. А тепер якось давненько світло відключали, я його дістала і трохи поексплуатую. Дуже зручно, я звикла, щоб у кімнаті був годинник. Там балкончик. Ну і останнє місце у квартирі – кухня. Вчора, хто не бачив, зробила таку композицію новорічну. Назвала новорічним букетом. На цьому все. Добрий вечір. Здається, у попередньому відео я поділилася з вами переживаннями на рахунок Анюти, що вона знаходиться в непростих умовах. Трохи розповіла про Нікіту, що він хворіє, температура. І на той момент мені здавалося, що, в принципі, все якось трохи владналося. Але ні, на цьому мої випробування ще не закінчилися. Розповім вам, як минув сьогоднішній день. В останньому відео ви бачили, що я там поприбирала у квартирі. Після цього я відчувала себе трохи втомленою, поспала і на вечір все ж таки змусила себе піти у спортзал. Це була справжня боротьба, але сила волі перемогла. Тільки я почала тренування, мені написав Нікіта, що у нього знову температура, його відпустили з роботи.
І десь було приблизно 19:30 вже. Я розуміла, що на цьому моє <laughs> тренування завершено. Треба йти додому і щось вирішувати, бо температура четвертий день – це вже ненормально. І ми її можемо збити тільки буквально на пару годин. Я, коли йшла додому, тут поруч з нами знаходиться центр медичної екстреної допомоги. Я туди зайшла, запитала, чи можемо ми до них прийти, щоб вони, послухали його, може там хрипи є якісь в легенях, чи ще щось, може вони щось би порадили, чим краще збити температуру, ну і так далі. Хочеться, щоб все ж таки лікарі його оглянули, а не ми самолікувалися. Я зайшла, там нікого із лікарів не було, бо була перезміна. Я прийшла додому, ми поміряли знов температуру. Була 39,3, здається. Я вже не пам'ятаю, ми стільки разів її міряли. Я визиваю швидку. Швидка записала всі дані і потім каже, що вони зараз не приїжджають на температуру. Температуру займається тільки сімейний лікар. Ми знаходимося в чужому місті. Ми, скільки тут живемо, не зверталися ні разу до лікарів. Ми навіть не знаємо, де тут найближча знаходиться лікарня. Ми з Нікітою вирішили піти у якусь нічну аптеку, щоб купити, те, що мені порекомендували, коли я викликала швидку. Вийшли, десь було вже 20:30, отак от приблизно. І я кажу: Нікіта, давай ми зайдемо в пункт медичної екстреної допомоги. Тим паче, що я побачила, там швидкі стоять, значить лікарі вже на місці, перезміна закінчилася. Ми зайшли, нам, в принципі, не відмовили, що вони можуть його подивитися, але все ж таки потрібно було знову зателефонувати в 103, і тільки після цього вони можуть нас подивитися, коли їм прийде заявка. Ну, це було приблизно десь все 30 хвилин, 40, отак, не одразу.
Його послухали, поміряли температуру, почула вона там хрипи у легенях і запропонувала нам поїхати до лікарні. Ми погодилися, приїхали на швидкій у лікарню, в прийомне відділення. От там теж знову поміряли температуру, поміряли тиск, зробили тест на ковід одразу, ковіду немає. От. Ну і запропонували залишитися у лікарні. Це було вже приблизно десь 21, 21:30, десь так. От, бо лікар черговий теж почула хрипи в легенях і сказала, що це може бути початок пневмонії. От, ну, Нікіта не дуже хотів там залишатися. Ми почали його трохи вмовляти навіть. Лікар, яка привезла нас на швидкої, каже: ну, слухай, а що ти будеш робити? От ти зараз поїдеш додому, ну, знову ти поп'єш ліки, а далі? Через день починаються новорічні свята, в поліклініку неможливо попасти, так? І до кого йти? Ну, така якась ситуація незрозуміла. Ну, Нікіта погодився на пару днів залишитися у лікарні для обстеження. Пообіцяли, що наступного дня зроблять рентген, аналізи, щоб більш вже було зрозуміло, що з ним, чому тримається так довго температура. Так що отакі справи. Нікіта залишився у лікарні. Йому одразу поставили крапельницю. Мені викликав таксі, і я приїхала додому. Ось такі у мене новини. Зараз 22:15. На цьому буду завершувати відео. Зранку збираюся їхати у лікарню до Нікіти. Якщо все буде добре, то зустрінемось з вами завтра. Бережіть себе, тримаємося. Всім пока-пока.